Я, Ігор Білінський, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, Український Демократичний Альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб її та інтересів, утвердження єдності України, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії. Досягнення цілей європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвінений світ. Перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю у разі обрання мене народним депутатам України, дотримуватися програми партії Удар усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей. Європейську інтеграцію України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції удар, перебувати в ній протягом всього часу роботи парламенту, за жодних обставин, не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами, суворо дотримуватися конституційних законодавчих вимог. Які висовуються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.